Я хотів сказати про Назара те, що він, напевно, не відчув справжній смак життя за свої 18 років. Але він віддав за нас життя, за те, щоб нам на цей момент жилося так, як би він хотів, щоб нам жилося. Він один із тих героїв Небесної Сотні, який, напевно, хотів би побачити більше в своєму житті. І я розумію його, тому що я б теж, якщо б була можливість, я б теж пішов би туди, теж, як би сказати, теж воював би за цю країну, тому що я тут народився, я прожив тут, я вихований на українських піснях, на українських звичаях. І ще я хотів сказати про те, що жалко, що такі люди, як Назар, пішли від нас, що він, але гордість бере за те, що він захотів і він зміг піти туди і віддати своє життя за нас.